Всім доброго дня. Ось був в Дніпропетровській, їду з Дніпропетровська, і мені прийшла смс-ка з нової почти, що прибула моя посилка, мій заказ, який я замовляв в СтандартАгро. Зараз заїду до себе у Верхньодніпровськ і заберу свій, своє замовлення. І так, їдемо, забираємо, робимо розпаковочку і дивимося. Ось така у нас погода. Хто з Дніпропетровська із області, той знає. Трошки лежить сніжок на полях, але на дворі дуже тепло, дуже гарно. Прям весна. За бортом показує плюс пів градуса, але сидячи в машині біля сонечка, напроти сонечка, через скло, дуже тепло. Я аж печку виключив. Ну, ось і нова почта нашого Верхньодніпровська. Зараз піду і отримаю своє замовлення. Так, посилочку оплатив. Зараз поїдемо на рампу і отримаємо її. Тут десь у нас ось рампа, тому що наша посилка більше вісімдесяти кілограмів. Зараз ми сюди заїдемо і отримаємо. От. От так от. Ну ось посилочку від СтандартАгро я отримав і їду додому. А що я отримав, ви побачите зараз, як я приїду додому. Так що не переключайтеся і дивіться. Це буде цікаво. Ну і ось моє замовлення. Замовлення від фірми СтандартАгро. Отакі у них речі я замовив. Е, Значить, що можу вам сказати? Із Черкас до мене в Верхньодніпровськ моє замовлення прийшло рівно за добу. Рівно за сутки. Е, Получається, робиш замовлення, тобі передзвонюють, уточняють, е, радять або те, або те. Потім тобі на Viber присилають Ліцевий счет, на який ти збрасуєш ту суму коштів, на яку ти заказав. І як тільки ти збросив, одразу же в тринадцятій годині йде відправка твого замовлення. Вчора в тринадцятій годині було відправлене моє замовлення з містів Черкаси. І сьогодні, як ви бачите, я вже його отримав. Вот. Тому, якщо хтось буде щось заказувати собі на СтандартАгро, не хвилюйтеся, кошти можна перечисляти, вони ніде не дінуться, і ви отримуєте своє замовлення і якісний товар. Я перепробував не один товар, зараз покажу. Я брав собі товари від Крамар, але фірма Крамар мене не влаштовує. Да, і по всім, скільки ми з людьми общаюся, я, то багато кого Крамар не влаштовує. Тому не думайте, що це є реклама або антиреклама. Я не рекламую і не роблю антирекламу. Я просто кажу так, як воно є. Оце мене не влаштовує, а оце дуже гарний товар. Ціна і якість. Зараз хтось скаже, що я рекламую СтандартАгро. Ні, я не, бо я з цього щось маю. Ні, я нічого з цього не маю. У мене з ними немає ніяких домовленостей. Я, як обичний покупатель, подзвонив, заказав, прислали. Все. Мені Сергій Шелудько посовітував їхню продукцію. Я поку... Він мені прислав, я покуштував і мені сподобалось. Вірніше, <laughs> не Сергій Шелудько мені прислав, вони мені прислали, я покуштував і мені сподобалось. Ну, а зараз розпакую і подивимося. Запаковують дуже гарно. Знаходиться, ось я вже один мішок розрізав, знаходиться в двох мішках. Тобто все гарно запаковано. Ну, я зараз розпакую і ви все побачите. Так, ну ось я все порозпаковував і зараз покажу. Ось такий у мене така накладна. Що ми тут в накладній бачимо? Трикальцій фосфат, підкислювач кормів, дріжджі кормові, трав'яна група і премікс. Ось у нас такий премікс. Ось така у них марка. Такий у них красивий мішечок. Оце у нас премікс. Тепер оце у нас кілограм підкислювача я брав. Підкислювач. Це у нас трав'яна гранулка. Так.
Такі дріжджі кормові у нас. І такий трикальцій. Добре, гарно, все мені подобається, все, я вже казав, прийшло дуже бистренько. Прийшло в цих двох мішечках і все замечательно. Хочу подякувати Авраменко Аліні, Аліні Васильівні за те, що вона прийняла мій заказ і так добре, бистренько відпрацювала. Завтра буду робити комбікорм, покажу вам, як я його роблю, ще раз покажу. Також буде додаватися рибне борошно і сірка. Оце все нам потрібно для того, щоб у нас, ну, щоб у мене був качественний комбікорм, який я використовую як для своїх курочок, так і роблю комбікорм на замовлення. Ще вчора придбав отакі гарні ваги. Нарешті я тепер з вагами. Ваги дуже чудові. Мені подобається. Вони прийшли теж дуже швидко і вже відкалібровані. Перепровіряв ці ваги сто п'ятдесят раз, поки убідився в тому, що вони просто по феншую. Ну, ось і все, що я вам хотів показати. Це своє замовлення. У кого я замовляю, чим я довольний, чим я недовольний. Наголошую, Крамером я недовольний. Так же само показав вам віси свої ваги, які вчора мені прийшли. І завтра починаємо працювати, працювати над комбікормом. На все добре, дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайкосик. Е, да, і ще, якщо хтось спитає, як з ними зв'язатися, со СтандартАгро, то це без проблем. Просто в поисковике забивайте СтандартАгро, і там у них повністю вся їхня е, там производство, все, що вони е, продають, все, що в них є в наявності. Замовляєте, і вам без проблем з вами зв'яжуться. Так, вроді все. Дякую за увагу. До зустрічі!